Я киевлянин, и мне это не надоело, а тебе это надоело.
Я, я хочу одне вам сказати, а, а на Маріїнці хто? Ви уберете?
Ми були.
Ні, я питаю, хто убере?
Не ми, хто, хто там стоїть, та й убере.
Ні, я задаю питання. Ні, ви дайте мені відповідь питання.
Короче, пошли.
Да, короче, вот идите.
Вас, вас двоє чоловіків, я одна жінка, ви не даєте мені висловити навіть думку. А я вам скажу так, що ми вас почули, ми висловили, ви висловили свою думку, ми почули вас. Чому ви не хочете навіть послухати думку, яка інакша від вас? Ми всі українці, я народилася і виросла в Києві. Чому я когось, вибачте, повинна питати, де мені в моєму Києві пройти? Где елка? Скажите, где в Киеве елка?
Елка? Ви хочете ту елку, заради якої людей били в кров, так?
Да, где елка? Какая там елка?
Ви поні... При чому тут
Вы не умеете больше ничего говорить. Вы не умеете больше
Нет, вы не умеете. Я, я с вами на достаточно разные темы могу поговорить. Говорите.
Ну как, вот Что они кричат?
На любую.
Только одно. Только одно. Ганьба!
Повинно, ви розповідаєте, як воно повинно бути.
Правильно. А хіба на, а в нас є основний закон, у мене ось є книжечка, от ще цього випуску, у мене там ще є інші конституції. Тому що це є основний закон, основний закон нашої держави.
А, вони,
А навіщо добре, чекай, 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 а навіщо тоді? Навіщо тоді виконавча влада для захисту своїх інтересів якихось створює різні незаконні формування? Я знаю обов'язаності, тому що міліція захищає право. І якщо на Верховній Раді або десь в органі місцевого самоврядування кажуть правоохоронні органи, люди вдумаються в ці слова. Правоохоронні, тобто Конституцію кожного з нас, громадянина, незважаючи на національність, право. Право захищає. Ось. А озброєний орган виконавчої влади, тому що виконавча влада попросила міліціонерів забезпечити громадський порядок. Так? І вони повинні були вжити профілактику, повинні е, домогтися зустрічі політичних лідерів, політичних партій.
Можно я тебе спрошу?
Вы понимаете, если
почему, почему Пинчук, который любит Украину так, как я люблю его страну, да, почему он вас показывает хорошо, а другую точку зрения не показывает? Что получается? Их каналы работают на вас? Это же ужасно. Пятый канал, T V I, С Т Б, I C T V, один плюс один. Все показывают Майдан. Другую точку зрения не показывают. Так нельзя. Знаешь, что они делают? Они специально. Их интересуют только деньги. Их не интересуешь ни ты, ни я, ни наши дети. У них все дети в Швейцарии, в Америке, в Израиле, где угодно, не тут.
Послушайте, люди, люди сюда, э, и Майдан вышел, э, люди вышли, народ. То есть то, что по ко всем акциям примазываются политики, политические силы, политические акции, это не есть воля народа.
Это то, что действительно транслируется по телеканалам, но это не есть воля народа.
Скажите, один телеканал народный есть у нас в стране? Хоть один, вот называйте.
Народный?
Народный. Ни одного.
Громадське телебачення.
Ну, а громадське телебачение? Ну, может, после сегодняшней акции вас пригласят. Но я бы вам что советовал. Не стоит саботировать людей здесь. Не стоит, короче, все, все, сеять смуту. Вы пойдите с Олегом, разберитесь там это у себя в кулуарах. Ну, не в кулуарах, соберите стол.
Он народный депутат. А я кто?
Да ну неважно.
А я обычный человек.
Да ну он открыт зато, он может при прийти, вы можете... Ну а почему нет? Вы можете с ним на улице. Это Януковича вы не встретите нигде на улице.
Ми спочатку апелювали, ми спочатку е, ходили, просили, але вони не слухають. І тоді у нас іншого виходу, як вийти на вулиці, не було, розумієте? Тобто, як ми маємо захистити свої права? Але те, що ви можете мати свою думку, а я свою думку, я абсолютно визнаю. Я маю трьох дітей, теж хочу мати внуків. Розумієте? І я просто хочу, щоб були в країні створені нормальні правила. О, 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 а що, а що зараз робиться? Що вони хочуть зробити? Вони хочуть, що нібито народ не проти влади, яка правил не хоче встановлювати, а нібито народ між собою. От нам треба не допустити, щоб люди між собою гризлися. Розумієте? О, от тому, от тому нам треба навіть з вами об'єднатися навколо того, щоб заставити владу, яка би влада не була, чи вони, чи інші хтось, але правила мають бути. Мають бути правила, і ці правила треба дотримуватися. От, оце наша позиція. Є вихід. Вихід заставити владу, то, що ми зараз робимо. Вихід заставити владу будь-якими методами піти на зміну системи влади. Створити їм такі нестерпні умови для життя, для дій, щоб вони пішли. Що? Отим, що ми зараз з вами робимо. Інакшого виходу нема. Ви мені скажіть інше, я піду за вами. Є ще один чинник, це є міжнародне співтовариство. Вони можуть бути нашою козирною картою для того, щоб чинити тиск на владу. Наприклад, персональні економічні санкції. Повірте, якщо вони, Америка, нарешті стримає слово і введе економічні санкції проти тих посадовців, вони дуже швидко зарухаються. Вони кажуть, нас обрали, визнали, світ визнав, на жаль, але світ визнав демократично обраного Януковича. От в чому біда. Наша задача – робити те, що ми робимо. Я розумію, тяжко, я розумію, хочеться вже і негайно. Але то, що ми робимо, ми робимо абсолютно вірно.